І так, записую е, цей звук я поверх відео, тому що все, що я там говорив на цьому відео, в принципі, воно вже не актуально. А чому так? Тому що для чого вам слухати неактуальні інформації? А, вот. Хочу подякувати всім, хто дивиться мене, всім, хто на мене підписаний, а, за те, що дивитесь, тому що це як-не-як дає якоїсь мотивації продовжувати свою діяльність. Тому ще раз всім дякую. Сьогодні поговоримо, в принципі, про, про психологію трейдингу. Я розкажу свої думки, також поділюсь тим, що чи бінарні опціони – це лохотрон, чи це не лохотрон. Ну, а щоб ми не сиділи просто так, давайте знайдемо валютну пару, відкриємо угоду на демо-рахунку, тому що зараз ринок волатильний, ось які імпульси ми бачимо. Тому краще на демо-рахунку щось відкриємо, знайдемо валютну пару, щоб просто так не сидіти. Так, що тут у нас є? Долар, канадський долар. В принципі, хороша ситуація. Аналіз буквально за п'ять секунд. Тренд вгору, пробиття коробки, вхід тут на пониження. Так, заходимо на Pocket Option, знаходимо валютну пару, долар, канадський долар. Так, вхід на пониження. Також хочу ще додати, що буде добре, якщо ви будете давати мені зворотній зв'язок в YouTube. Наприклад, це коментар, де ви напишете, що дивись, це взагалі не подобається, там, це круто, давай більше інформації про ці моменти і так далі. А щоб в нас був якийсь такий, так сказати, діалог, а не виключно, так сказати, монолог. Да? Так, по доларі, канадському доларі а, йде угода поки що плюс, але вона закриється, а, основа закриється в мінус. Такий а, Так, долар, канадський долар. Тут угода йде. А ми поговоримо далі про мій Telegram-канал, який ви можете знайти в описі силочку. Заходьте туди, я виставляю різну інформацію, можливо, буде цікаво, тому підписуйтесь. І так, бінарні опціони. Лохотрон чи не лохотрон? Чому більшість вважає, що це лохотрон? Куди не подивишся, бінарні опціони СКАМ, бінарні опціони лохотрон. Но давайте подивимось з іншої сторони. Чому от взагалі більшість говорить те, що бінарні опціони це є лохотрон? Тому що, давайте уявимо ситуацію, приходить, я не знаю, людина, бачить Pocket Option, бачить офер, який написаний, що заходь, торгуй, отримуй прибуток максимально швидко, дев'яносто відсотків, вкладаєш тисячу, виводиш тисячу дев'ятсот, людина приходить, закидує сюди свої бабки, вона відкриває угоди, вона без знань взагалі, без будь-якого теханалізу, без психології, без мані-менеджменту, без риск-менеджменту. Вона просто приходить і починає тут кляцати і з бажанням заробити швидко котлети, швидко заробити багато бабок. І в неї це, звичайно, не виходить. Вона втрачає тут один депозит, другий депозит. Так, давайте поясню логіку. Тут, в принципі, логіка проста по цій валютній парі. Був тренд вгору, далі був відкат вниз, такий глобальний відкат. Ми бачимо, була пробита консолідація вниз. Тому тут при відкаті на повишення, звичайно, розглянемо, розглядаємо вхід виключно на пониження. Так от, продовжу. Людина потім починає говорити всім, що це лохотрон, що от, там, мені менеджери писали, що у вас все вийде, тут все легко, я заходжу, тут все нелегко, мене обманули, це все скам, це все лохотрон. Потім вона знаходить сигнальщиків, а, і в неї появляється ще одна надія, що ось тут зараз мені допоможуть підняти бабла. І що, звичайно, відбувається? Вона заходить в групи, там, де є сигнальщики, сигнальщики видають свої прогнози, там одна хвилина вверх, аут джі пі вай і так далі. Проходить деякий час, вона знову, знову сливає свої гроші, Що вона буде говорити? Що це зрозуміло, що це скаміна, тут заробити неможливо. І не будемо так. Ви, напевно, чуєте якісь дивні звуки. Що це скаміна, що тут зробити, в принципі, неможливо, і все. І ось так портиться репутація бінарок. Да, а брокери, вони прийшли а, на цей ринок, тому що вони знають, а, що тут будуть зливати дев'яносто п'ять відсотків. Брокери на них і заробляють. Ми також заробляємо на, на цих людях, які сливають, тому що дев'яносто п'ять відсотків людей сливає, п'ять заробляє. Ті п'ять, що заробляють, вони беруть гроші де? Вони беруть в тих, хто слив. От. Також лиша... <clears throat> вибачаюсь, лишається е- сума ще певна брокеру, всі раді. Так от, чому, е, на мою думку, дев'яносто п'ять відсотків завжди будуть тут сливати? По-перше, вони приходять сюди на, на ринок з азартом підняти швидко бабла, а їм дають неправильну інформацію, вони не знають про теханаліз, вони не вчаться психології, вони не слідкують за мані-менеджментом, риск-менеджментом. У них, в принципі, немає торгової стратегії, вони просто прийшли з бажанням підняти бабла. Далі, в них немає бажання вчитися. Хто хоче сидіти роками і вчити оті графіки? Ніхто. Всі хочуть зразу котлети заробляти, але ніхто не хоче відкрити книжку, ніхто не хоче відкрити відео корисні і дивитись та вчитись. Ніхто не хоче практикуватись дуже багато, днями сидіти в графіку. Ніхто цього не хоче. Також в людей немає терпіння. Вони не готові терпіти, чекати, поки там ціна підійде до певного рівня. Вони не готові терпіти, чекати а, місяць часу там, чи рік часу для того, щоб вийти на заробіток в п'ятсот доларів, допустимо. Да? А вони також перекладають відповідальність на інших, на сигнальщиків, на, даже на роботів, індикатори. Вони все перекладають відповідальність. Що от індикатор, він неправильно показав, я через нього слив, а цей сигнальщик, він неправильні сигнали дає, він хоче, щоб я сливав, а робот не спрацював, а я купив його за тисячу доларів. В общем, ось ці, як мінімум, ось ці моменти, вони роблять так, що дев'яносто п'ять відсотків людей тут сто відсотків буде сливати. Така тавтологія вийшла.
А, но п'ять відсотків тут завжди будуть заробляти, тому що вони приходять сюди, вони розбираються в мані-менеджменті, в риск-менеджменті, психології. Вони розуміють, що тут немає швидких бабок а, на початку. Да, трейдинг це, як один писав в своїй книзі, це самый сложный и трудный путь к быстрым и легким деньгам. Да. Так, що тут у нас на відео? А то я тут розказував, що я показую все, як є, от, мій бюджет, мій, мої історії. До речі, на даний час, коли я вже записую це голосове, так сказати, я створив собі новий аккаунт на Покеті, ті кошти я вивів і закинув на новий аккаунт, у мене там вийшло сто шістдесят дев'ять двадцять, тобто один долар я заплатив за комісію. І ось, я вже там сьогодні поторгував, але зараз ми не про то. Тому п'ять відсотків тут будуть заробляти, тому що вони приходять з головою в цю сферу, вони розуміють, що вони будуть жити цією сферою, трейдингом. Понятно, що вони не будуть зупинятись на трейдингу, вони будуть розвиватись інвестиціями далі, цікавитись і так далі. Трейдинг – це хороший, на мою думку, хороша діяльність, яка дасть заробити перший капітал. Тому підписуйтесь, ставте лайки обов'язково. Це приємно. Хоч е, мені взагалі подобається знімати відео, але коли є лайк або більше переглядів, це взагалі просто приємно на очі. Так, на цьому будемо закінчувати дане відео. Всім профіту і всім удачі!